Вітаю вас на фінансовому фронті, з вами Євген Сілверман, і ми запускаємо новий цикл відео, який буде присвячений тому, щоб скласти фінансовий план на ціле життя. Результатом цього плану стане те, що ви через 20-30 років по результатах свого життя, якщо говорити про фінанси, не роблячи якихось суперграндіозних проривів, ну, якщо зробите, круть, супер, респект і уважуха. Але навіть якщо ви будете рухатися так, як ви собі рухаєтеся зараз, та навіть якщо ви будете працювати на тій же роботі, на якій ви працюєте, якщо будете займатися тим самим бізнесом, яким займаєтеся зараз, і заробляти стільки, скільки заробляєте зараз, просто додавши якісь прості, я б навіть сказав, елементарні дії, які ви помножите на багато-багато-багато років, додасте собі правила, яких ви будете дотримуватися за будь-яких обставин, і саме тоді ви вийдете на той результат, що ви без перебільшення ви вийдете в 5% найбагатших людей цієї країни просто завдяки тому, що ви робили достатньо прості, навіть елементарні дії ціле своє життя. І в мене в житті вже є в сім'ї приклади тих людей, хто так робили, і результати, які я бачу, до яких вони змогли прийти протягом свого життя без якихось феноменальних інвестиційних стратегій, без того, щоб будувати якісь супер-мега-бізнеси в 90-ті, без того, щоб використовувати якісь іноземні стратегії. Конкретно тут в Україні, конкретно українські фінансові інструменти, правильні фінансові звички, помножені на багато років. Не так, що ви подивились відео, тиждень щось поробили і потім кинули, а десятиліттями це робите. Якщо вам зараз 20, 25, 30, 35, вам ще не пізно це починати. Якщо вам вже там за 50, в принципі, можете навіть не додивлятися це відео до кінця. Якщо вам менше, ніж 50, додивляйтесь це відео до кінця, ставте лайк і підписуйтесь на цей канал обов'язково для того, щоб не пропустити наступні випуски. Вони будуть виходити раз на тиждень. Як я вже сказав, прості дії, помножені на тривалий час, помножені на те, що ви не просто дивитесь це відео, а реально застосовуєте це на практиці, призведуть вас до реального результату, який я спостерігаю своїми очами вже багато років в своїй сім'ї. Хочу поділитися цим практичним досвідом із вами, друзі. Тому ми починаємо. Перше і найголовніше. Ви завжди маєте знати, скільки ви заробили і скільки ви витратили. І витрачати потрібно завжди менше, ніж ви заробляєте. Запам'ятайте це. Витрачати менше, ніж заробляєте. Поясню чому. Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що не сильно круто ви поки що відкладаєте. Це факт. Можливо, неприємний, але факт. І швидше за все, вам ще не є 65 чи 70 років. Ви ще відносно молодий або взагалі молодий. Значить, ви повний енергії, сил, ви користуєтесь попитом на ринку праці, або у вас є наснага для того, щоб робити власний бізнес, і це чудово. Але я вам можу дати гарантію в 99,99%, що вам колись таки стукне 60, колись стукне 50. Ви зараз про то не хочете думати, думаєте, та боже, коли то буде? І дійсно, це буде достатньо не скоро. Пройдуть, можливо, десятиліття, перш ніж це настане, але вони пройдуть. І коли ви будете в цьому віці, не думайте, що вам буде менше хотітися грошей. Вам буде хотітися їх ще більше, тому що у вас буде життєвий досвід, у вас будуть якісь нереалізовані мрії, фантазії, цілі. Ви будете розуміти, що, блін, а ще стільки всього хотілося би зробити, а я ще того не зробив, і треба поспішати, бо час плине, і в тому віці ви будете це розуміти ще більше, ніж ви це відчуваєте зараз. І вам будуть потрібніші гроші, тому що дехто з вашого оточення досягне значних результатів, і така буде біла, а може і не зовсім біла заздрість, і вам буде хотітися так само, як і хтось, десь полетіти, відпочити, там, покататися на лижах по льодовиках в Андах в Південній Америці. Так само, як і хтось, орендувати яхту і за своєю жінкою, дружиною там, чи коханкою, можливо, десь між Філіппінами на безлюдних островах десь подорожувати. Вам буде точно хотітися витрачати ще більше, ніж вам хочеться зараз. Можливо, ви будете заздрити, можливо, не будете, але вам точно будуть потрібні гроші ще більше. Але у вас буде менше енергії, менше сил, вам буде ще потрібні 100% гроші на підтримку свого здоров'я, тому що 60 – це не 20. Вам по-любому у вас будуть або проблеми зі здоров'ям, або для того, щоб їх не було, вам потрібно буде витрачати гроші на підтримку свого здоров'я. І на підтримку здоров'я потрібно витрачати в рази більше навіть, ніж на лікування. Тому що лікування – це відносно недорого. За там 100 тисяч євро можна пролікувати будь-який рак. За там $1000 можна купити практично будь-які ліки в аптеці. А на підтримку здоров'я треба витрачати регулярно сотні і тисячі доларів. І в 60 це відчуваєш як ніколи. Точно більше це відчуваєш, ніж 30. І саме тому потрібно про це думати завчасно. Поки ви молодий, поки дивитеся це відео, поки ви знаєте, що у вас є бізнес, у вас є робота, у вас є сили для того, щоб працювати понаднормово, не просто там по 4-6 годин на день, а ви можете фігачити по 10, по 12 годин в день, заробляти гроші, і ви мусите починати відкладати вже зараз. Ви тим, що ви відкладаєте, ви фактично собі в майбутнє, самому собі відкладаєте. Ви не Україні відкладаєте, якщо купуєте українські там державні облігації. Ви не банку відкладаєте там в Райфайзену чи Монобанку чи Привату, якщо відкладаєте гроші. Ви не мені там робите добре тим, що ви подивились мені це відео і почали відкладати. Ви самому собі відкладаєте, але самому собі в майбутньому. І коли ви прийдете в це майбутнє, а ви прийдете, то вам буде дуже гірко, і ви будете відчувати шалене розчарування, якщо ви, поки ви були молоді, собі майбутньому відправили порожні конверти з нулем грошей. Тому поки ви молоді, поки ви повний наснаги та енергії, відправляйте собі в майбутнє гроші. Відправляйте ці конверти з грошима на майбутнє, для того, щоб коли ви прийдете туди, у вас вже був чітко сформований капітал з грошей, з активів, які ви самі собі відклали. Так от, повертаючись до практичних дій, що конкретно треба робити? В мене, я це роблю в Google таблицях, я це роблю з 2007 року, можете порахувати, скільки це вже років, і в мене прописано всі можливі варіанти, де я можу заробити. Ось так це виглядає. Причому навіть якщо ви керуєте бізнесом, нехай у вас там буде графа заробітна плата, щоб ви собі як мінімум пам'ятали, що може бути і гірше. Якщо ви працюєте на роботі, на заробітну плату, хай у вас буде графа прибуток від бізнесу, щоб ви собі розуміли, що може бути і краще. Взагалі це корисно з точки зору того, що ви собі розширяєте світосприйняття. Тобто, наприклад, у вас тут прописано виплати по страхуванню. Та, можливо, у вас немає ніякого страхування, машини застрахованої нема, будинку застрахованого нема, життя ви своє не цінуєте, дбати вам нема про кого і нічого не страхуєте. Та окей, нема питання, але хай буде на майбутнє, можливо, знадобиться. Або, наприклад, дохід по цінних паперах. Та, можливо, у вас не то, що цінних паперів, у вас грошей готівкових, можливо, немає. Нехай буде графа дохід по цінних паперах, тому що це буде вас ментально підготовлювати до того, щоб у вас це було, щоб у вас був дохід в тому числі там по цінних паперах, щоб у вас в тому числі був дохід від бізнесу, щоб у вас в тому числі був дохід непередбачуваний. Може, вам хтось захоче подарувати гроші, а чому ні? Як мінімум на день народження, там, на Миколая, на свята, на щось ще, вам можуть подарувати гроші. Чому ні? Нехай буде також ця графа. Навіть якщо це відбуватиметься раз на рік, вам потрібно буде цей раз на рік кудись це зафіксувати, то нехай це буде. І тепер ще дуже важлива складова свого фінансового плану – це ваші витрати. Я б навіть сказав, що тут ще важливіше, тому що заробляти, в принципі, ми розуміємо всі, що потрібно заробляти. І так само ми розуміємо, що потрібно витрачати, навіть нам ще більше хочеться витрачати, бо стільки всього хочеться купувати, витрачати, жити. Проте от цю частину треба дуже сильно контролювати. Як я казав на початку цього відео, витрачати потрібно завжди менше, ніж ви заробляєте. І найважливіша графа цих витрат. Тут не обов'язково фіксувати кожну там купили каву за 50 гривень, ви там не обов'язково це фіксувати. Ключове, що ви мусите фіксувати, Скільки ви відклали? Заощадження, збереження, інвестиції. Я зараз не говорю про те, куди і відкладати, і скільки відкладати, ми поговоримо в кінці цього відео, додивляйтеся до кінця. Я говорю, в принципі, щоб ви собі фіксували, щоб ви собі відклали гроші. І щоб ніколи в житті, не доведи Господь, щоб ось тут в кінці місяця був нуль. Щоб ви собі в майбутньому відправили нуль. Щоб ви собі в майбутнє відправили порожній конверт. Такого ніколи не має ставатися. Ви собі завжди хоча б якусь суму відправляєте. Я пропоную відштовхуватися від $1000 вашого доходу. Якщо ви заробляєте $1000, мінімум $100, тобто десяту частину мусите відкласти. Якщо ви заробляєте більше $1000, прекрасно, значить 10% все одно. Заробляєте $2000, відкладаєте $200. Заробляєте 10 тисяч доларів, відкладаєте хоча б. Почніть в рамках цього плану. Я впевнений, що якщо ви заробляєте 10 тисяч доларів, то ви десь ще там відкладаєте. В рамках цього плану почніть хоча б 1000 відкладати. Якщо ви заробляєте раптом менше, ніж $1000 на місяць, що я вважаю просто злочином проти самого себе, не заробляти навіть 12 тисяч доларів на місяць, пардон, на рік, бачите, вже <laughs> оговорка по Фрейду. Якщо ви заробляєте менше 12 тисяч доларів на рік, це менше, ніж одна чверть зарплати посудомийки в Нью-Йорку. Одна чверть зарплати посудомийки в Нью-Йорку. Вдумайтесь в ці цифри. Якщо ви не здатні навіть на це, то змусьте себе бути здатним хоча б на те, щоб відкладати $100 на місяць. Так, якщо ви заробляєте 500 баксів в місяць, тобто 6 тисяч в рік, то все одно $100 в місяць, тобто 20% свого доходу відкладайте. Відкладайте собі в майбутнє гроші, посилайте собі в конверті на майбутнє хоча б $100 в місяць. Це має бути просто як молитва, як «Отче наш». Це мусить бути золоте правило, те, що золоте, просто залізобетонне, платинове правило, яке вас мусиш розбудити посеред ночі, питаєш, скільки ти відклав цього місяця, ти $100 відклав. Отак це має бути. $100 обов'язково на місяць посилаєте собі в майбутнє. І для того, щоб це ставалося, зафіксуйте собі чітко, скільки ви заробляєте із усіх можливих джерел, намагаєтесь отримати дохід, і фіксуйте, куди ви витрачаєте, скільки ви витрачаєте, і чітко фіксуйте, скільки ви відкладаєте. І тут завжди по результатах місяця в інвестиціях, в збереженнях має бути мінімум $100. Куди ці гроші витрачати і скільки саме інвестувати, ми поговоримо в наступному відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити наше наступне відео, яке вийде в рамках цього циклу рівно через тиждень. Слава Україні!